Доброго дня всім добрим людям. І так сьогодні нагадаю е, людям наслідки того тихого перевороту, який стався двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а саме коли був похоронений розвинутий соціалізм як суспільно-економічний е, устрій, і він був перетворений на правовий і публічний порядок в державі Україна. І нагадаю про те, що є е, три гілки, е, раніше було такі три гілки: фарисеї, саддукеї і єсеї, які ніколи між собою не дружили, але на теренах пострадянських держав вони на сьогоднішній день об'єдналися і е, ведуть активну доволі діяльність. І так, ці три гілки е, фарисеї – це е, суди, е, вони ж вирішувачі спорів. На сьогоднішній день без плати судового збору ваші, е, ви не можете обійтися без, без цього. Друге – це саддукеї, які були реєстратори. Сьогодні без реєстрів державних ви ніяк то також не можете обійтися, оскільки все підлягає реєстрації. То, оскільки за давньою римською максимою кажуть, що, за не, що не зареєстровано, того немає. І третє, у нас були такі есеї, які нібито були жебраками, пропагували жебратство, а насправді вони були оцінщиками або ювелірами. На сьогоднішній день це велика галузь діяльності, а саме експертиза. Без експертизи тотальної ви нічого не можете не вирішити ні жодного спору. І тепер стосовно того, як помінявся розвинутий соціалізм на правовий і публічний порядок і що стало наслідком цього всього. Наслідком цього всього стало перше, це те, що в Україні немає поділу на класи, тобто декласоване суспільство в жодному законі, в жодній, в жодній главі чи пункті Конституції України ви не побачите поділу на класи в Україні. І ті всі, коли пишуть про те, що в нас є там середній клас або еліта, це все маячня за соросятні, за гроші соросятні, яка направлена на розкол українського народу. Другою важливою віхою є те, що наявність інституції держави як окремого суб'єкта права, оскільки держава стала не загальнонародною, і саме в Конституції, коли ви кинете в поисковик, держава і український народ – це різні суб'єкти права і їхні цілі, завдання і інтереси не завжди співпадають між собою. Третьою важливою характеристикою є наявність органів місцевого самоврядування, які держава визнає, вона їх дозволила, оскільки при розвинутому соціалізмі органів місцевого самоврядування не бувало. Четверте, це договірна система утворення держави, тобто держава утворена шляхом так званого суспільного договору, шляхом референдуму, і ніхто не звертає увагу на повноваження, які дав референдум першого грудня дев'яносто першого року, а саме повноваження на зміну розвинутого соціалізму на правовий публічний порядок на референдумі таке питання навіть не стояло. І фактично на сьогоднішній день це ще раз підтверджує те, що держава відокремлена від громадянського суспільства. Наступним е, такою характерною рисою є непорушність права приватної власності, яка задекларована, але на сьогоднішній день, як я вже звертав увагу, фарисеї, есеї, садукеї не завжди будуть захищати ваше право приватної власності, оскільки у вас може просто елементарно не вистачити або знань, або грошей для сплати судового збору чи для сплати експертизи, оскільки у випадку несплати, наприклад, експертизи, вам просто відмовлять у вашому позові. Вільний е, вибір підприємництва задекларований, але знову ж таки цей вільний вибір, е, він в межах е, закону, який написаний. І е, наступне, декларована повага та дотримання прав людини. Е, можна багато чого декларувати, але я би все-таки написав, що це обов'язок дотримуватися прав людини, оскільки по-іншому це виглядає звичайною демагогією, яка викладена на папері. Рівність громадян перед законами України. Ну, рівність громадян перед законами України не говорить про те, що громадяни рівні, оскільки в самому законі буде обов'язково прописана нерівність, і ця нерівність буде яскраво вираженою. Наступне – пріоритет рівних можливостей перед соціальною рівністю та справедливістю. Тобто у вас нібито є рівні можливості, і е, соціальна рівність і справедливість, такі поняття на сьогоднішній день відсутні, оскільки у всіх процесуальних кодексах написано, що рішення має бути законним і обґрунтованим. Жодного, е, жодного виразу там про рівність чи про справедливість там немає. Розподіл функцій між державними гілками влади на основі вільних виборів як добровільної відмови від права безпосереднього управління на визначений законом строк часу та визнання на підставі цього громадянина обмежено дієздатним шляхом мовчазної згоди. Це говорить про те, що Людина, яка дала на період виборів повноваження, делегувала депутатам, вона практично усувається від безпосереднього управління як в державі, так і в органах місцевого самоврядування. Тобто чиновники оцей, оце доволі добре усвідомили, і вони користуються, що приводить до тотальної вакханалії. І наступне і останнє – це невтручання держави в особисте життя громадян. При тому це невтручання держави в особисте життя громадян є задекларованим, хоча у всіх пострадянських державах утворюються глибинні держави, так звані, оскільки держава своєї діяльності просякає усі сфери життя. І яскравим прикладом цього є на сьогоднішній день це введення поліцейських в школах. Прийде час, і ті поліцейські будуть, вони ж смотрящі, будуть в дитячі садочки впроваджені. Так само, як і ця непомітна є сфера діяльності, а саме ювенальна юстиція, яка впроваджується в державі Україна щоденними темпами. Таким чином, ми приходимо до того, що ліберальна демократія, так звана, яку ніхто не розуміє, яку нібито будується в Україні, фактично вона не є ліберальною демократією, а є формою того комунізму, який був у свій час придуманий Джордано Бруно, якого спалили на привселюдно за те, що він хотів розкуркулити церкву. Дякую за увагу, будьте здорові, не забувайте підписуватись на канал.